І всім привіт! Ви на каналі Ренот і з вами.
Огірок з пельменями.
І сьогодні вже друге відео, як ми будемо рибалити. Ось. <clears throat> Але ледь не забув вам сказати. Мій брат побачив відео із Італії і приїхав до нас. І сьогодні він буде участвувати у відео.
Говори, Крістік.
Привіт! І також <clears throat> ще сестра теж приїхала.
Привіт.
Ну, прикормку ми вже зробили. Зараз будемо закидувати удочки.
Сьогодні
Тримай водичку, тримай.
Так.
Іде, йде.
Тяни, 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 тяни. Ой, в дяді Колі є.
І в дяді Колі всі.
Двойний улов.
Не, не
Я маю, я маю.
Крістічка, тяни.
кричіть, не кричіть.
Походу короб. Да, короб.
Ну, коропи це хорошо.
Да.
Крути, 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 крути. Все, доверху піднімай. Піднімай доверху. Є!
Короб.
Перша рибка.
Бравісімо! <laughs> Крістік піймав першу рибу.
А, а потом я.
Перша риба в счет.
А потом, а, а потом буде моя
Крістік, ти довольний?
Мішка, знімай, як
третя.
Крістік.
Крістік піймав першу рибу.
Да, бачу, я зняв уже.
Крістік, ти бачив, яка велика?
Крістік, першу рибку треба цілувати. Цілуй її. Так.
А, а потом я буду.
Так, тепер піднімай кришку і кладемо її сюди.
Діда, а зроби піку?
Угу. Так, огірок з пельменями нам зараз щось показує.
Ну, знімай, знімай.
Та я знімаю, знімаю.
Ну, що, зловиться знов?
Да.
Можливо, на камеру і не пройшло секунди, але для нас пройшло десь двадцять секунд і в нього заклювало.
Крути, крути її, крути.
Брав, брав.
Брав.
Доставати.
Тримай.
Огірок з пельменями довольний улов.
Уволен.
Вольний.
Ну, я його хочу у- уволить.
А. Ну ти сам ніде не працюєш, так що нікого ти не можеш уволити.
О, о.
Попався.
Ой-ой-ой. Десь що.
Попався.
Десь куди він йде? До Міші йде. Міш, вже, вже запутав тут.
Їду. Дві риби.
А ну чекай, щоб я його витягнув звідси. Це не Міш. Май, зніми, як крути, тягне.
Я знімаю, знімаю.
Давай таке помаленьку. У Міші, наверное.
Ого.
Все, більше не підкручуй, не підкручуй більше. Піднімай догори.
Ого, які великі.
От і я зловив рибу.
О, тепер Христина черга.
Молодець.
Бачиш, як ти підтягнув далеко? І я не можу його відцепити.
Катюша, хочеш ти?
Настала черга четвертого учасника.
Так. Пішов під мою удочку.
Ну.
Зараз нам запутають дві удочки. Вони такі хитрі вони.
Угу.
Дивіться, що він робить.
Целуйся.
Ай. На, крути тут, Катя.
Тебе хтось просив до мікрофону? Огірок з пельменями.
Не, ти, ти відкручуєш. Уперед туди крути. Давай, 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 давай.
Катя.
Все, все, пусти, пусти. Пусти, бо тут вже.
Зловила доць.
Я вже трошки їй поможу, бо
Да, да. У Кати тоже такого не було.
Тобі мікрофон давав?
Да.
вони їх, <clears throat> вони так їх накормили, що вони підросли вже. Тоді були найменші коропи.
Да. Такий великий.
От має, дивись. Якого Крістік піймав коропа, бачиш?
А, а, а яка... А зараз ще один.
Ти що, боїшся того, що ти сам зловив?
Крістік, де мама тебе сфотографірує?
Так, огірок з пельменями. Щось тяжке там видно. О, куди ти його затягнув?
Юр, давай. Юра піднімає дуже вверх удочку. Ось так.
Трошки підзастряло.
Маленький.
Ну, секунду. Давайте покажіть мені, що зловив пельменя.
Ай, тримай, пельменя, тримай.
Юрчик, обернися до мене, тебе сфотографую.
Отут тримай, Юра, тут, тут.
Та покажи вже на камеру, що ти зловив.
Ще обернися.
О.
І дядя Коля оберніться.
О.
Крістік.
Чекай, чекай, бо ще удочку ламаю.
Отак, отак добре.
Та тут рівно тримай, бо ти железку тягнеш у сторону. Майя, знімай, Михаїла.
Рено щось тягне. То, наверное,
Тяни, тяни, тяни. Не пускай я тебе, не пускай.
Діду, поплавка нема.
Міша, ти вже зараз запутаєш, ні? Підкручуй, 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 ще чуть-чуть.
Аліна.
Молодець!
Все, опускай удочку вниз.
Катя, иди сюда. Катя.
Машка, забери тебе.
Давай, тяни, тяни. Тяни, тяни, тяни.
Ого, Катюш, ти за такий великий.
Ще, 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 ще. Та Катя лише не.
Ну.
Не, не, тяни, Катя, тяни. Пусти ще трошки.
Да. Катя везет.
Все, давай я поможу тобі. Давай, бо тобі вже тяжко.
Цікаво, а який короп більший? Той, що зловив Крістіан, чи той, що зловила Катя?
Опа!
Катя.
Катя більше ловить.
Так.
Катюша, роби фотографію.
Чекайте.
Іди сюди, дивись на
Давайте зніму.
Чекай, чекай, чекай.
мене.
Оце у нас і оце от зловлено.
Зараз, зараз
Оце Катя піймала.
Угу.
Дивись на маму, дось.
Тримай.
Ну, почекати.
Давай, Мішка, скоренько.
Дивись на маму, глянь. Поверни його, от так.
Та нехай крутиться.
Крісті, давай, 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 хоч би не
Ну,
Отак.
Молодець.
Пиши.
Мама, цілувати.
Да, Юр?
Мам, це... Я б його би зараз два би посадив.
Не піднімай удочку вверх, Міш. Пусти вниз удочку. Ще чуть-чуть підкрути. Піднімай вверх тепер рибу.
Та- Там якийсь дуже здоровий Крістік ловив, дуже здорову рибу, якусь дуже велику.
Все, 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 все більше не можна.
Ай.
Ну, знімаю. Дивіться, який великий.
Май.
Хочеш тримати з ним?
Ти подивись, що Крістік зловив за рибу. От, оце Юра піймав. Бачиш?
Однак.
Одинаково.
Що там у діда нашого? Я його поб'ю, зразу йду тяну. Бо він може хоче тебе.
Давай, ну-ка. А, стой, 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 Крістік, стой.
Не попа себе.
Ой.
Ура, зараз моя черга. Зараз я буду класти кукурудзу.
Дивись, ми ще ні одну не взяли у пацака, італійці лише.
Я пос... Дідо, закинь дальше.
Італійці мають запомнити надовго.
А, опа.
Дід, закинь дальше, дальше мені давай.
Що ти сказав, бо? Що не хоче.
Літаки.
<laughs> Літаки. То пташки.
Чекай. Тихо. Що ми показали. Ой, як Юра піймав коропа.
Угу.
Бачиш?
Огірок з пельменями.
О, дивись, як піймав Юра. Біля ока.
Ну-ка, почекай. От видно.
От крючок, ви?
Ага.
Мені тобі
На, я тобі сказав, що у тебе клює.
Мама.
Йой-йой-йой, дивись, що він робить. Чекай, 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 чекай.
Мама.
Низький він упертий. Хоче мені спутати удочку. Тяни, Міша, давай, крути, крути, крути. Крути, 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 крути. Кабан, да, Міш?
Не хоче, леко.
Угу.
Ой, який кабан. Все, пускай, пускай.
Погода сам великий буде
Бо ви всі старайтеся
Іду я.
Христі.
аж поплавок закрутити аж доверху.
Тихо, тихо, почекай, Крістік, Юрчик теж хоче.
Який гарний Міш. Бачиш, що який гарний в тебе короп.
Угу.
Зараз я.
О!
А зараз я. Ні.
Дядя Коля сказав, що йдемо додому.
Все.
Рішаючий етап. Зараз ми показуємо, скільки риби ми наловили. І дивіться, ціле відро риби. Ну, а на цьому відео закінчилося. І усім пока!